Старовинне село Ташань – місце, яке зберігає пам'ять ще з княжої доби. Перша згадка про нього датована 1149 роком. Біля Ташані під час археологічних розкопок було знайдено кургани бронзового віку та часів Київської Русі. Дослідник Переяславщини Максимович описує так: «У межах Переяславського повіту лежить волосне село Ташань, Китай-Городище, із населенням 1500 душ. Нинішнє селище Ташань ще минулого 18 століття називалося Городищем. Без сумніву, це одне з давніх українських міст». У 1775 році власником Ташані став князь і фельдмаршал Рум'янцев Задунайський, якому Катерина II подарувала село за його військові заслуги. Саме він заклав тут парк, а згодом побудував і величний палац, де й завершив свій життєвий шлях. Після Рум'янцевих село належало родині Голіциних, а на початку 20 століття – князю Горчакову. Парк тоді був значно розширений, а палац перебудований. Він перетворився на справжню казку з башточками та вишуканими елементами, що нагадували замок із легенд. Але ця казка не встояла перед російськими окупантами. Палац було зруйновано. Вцілів лише один флігель, який згодом перенесли до скансену в Переяславі. І сьогодні від колишньої величі залишився лише парк площею 144 гектари. Хоча він і має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва, зараз більше нагадує дикий лісопарк. Ташанський парк – це спогад про історію, що, попри всі випробування, продовжує жити. Тут можна відчути подих століть і уявити, яким величним було це місце колись. Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся, аби не пропустити наступні історії нашого краю.